Добрий день усім! З вами Веліар. Сьогодні всіх хвилює питання нового закону про мобілізацію. Що чекає українців, що чекає Україну. Справді, який закон буде прийнятий і в, в якому разі і що буде? Насправді, чи буде мобілізація оголошена повселюдно, тобто чи буде справді а, іти мобілізація також за електронним зразком і чи будуть надсилатися повістки? Що взагалі чекає нашу країну? Давайте подивимося на картах Таро. Чи буде прийнятий цей закон і в якому чині він буде прийнятий? Покажіть, будь ласка, карти Таро. Верховна Жриця, все-таки буде рішення ухвалено. Для мене все зрозуміло. По-перше, Верховна Жриця та Імператриця. Закон буде прийнятий, але при цьому, бачите, іде перегорнута башня. Цей закон буде відозмінений і дуже сильно видозмінений. По-перше, будуть підкреслені права сім'ї стосовно десятки пентаклів, тобто якимось чином буде гарантоване і збережене право не мобілізовувати батьків. Якимось чином цей закон не зобов'яже їх мобілізацію. Але все-таки електронні кабінети, електронні повістки впровадять. Я бачу, що більшість українців не зареєструється, тобто буде повселюдний протест проти цього, не зареєструється майже ніхто. І справді ці повістки не будуть розсилатися, не будуть блокуватися рахунки, це виліється в скандал, і себто за цим скандалом справді багато людей почне купувати собі відкоси від армії, але все-таки влада не піде на момент електронних повісток. Справді ще є вибір, тобто ситуація ще може змінитися на іншу користь, але те, що випадає по розкладу, зміни у військовому керівництві, керівництві зроблять так, що повістки е, надсилатися будуть виключно лише тим людям, хто потрібен армії і хто справді зможе виконувати військові завдання. Справді, за цим розкладом електронні повістки деяким людям виписуватися будуть, але не всім. Кому саме? Саме тим людям, хто може служити. І що насправді чекає нас у зв'язку з цим? Я бачив якісь протестні рухи, якісь, знову ж таки, вибух у суспільстві. Що це буде?
Перше, перше, це невдоволення є, справді, є багато питань народу до влади. Але цим користається ворог. І ворог цей підступний, це Росія. Розумієте, що це ІПСО, це російська пропаганда. І насправді а, не варто піддаватися протестним рухам, не варто розхитувати ситуацію всередині країни. Так, ми, звісно, знаємо, що наша влада не ідеальна, але якщо ми зараз будемо йти проти неї і протестувати, то ми зробимо гірше нашій країні. Далі мені карти показують, що все одно Росія нас не здолає. Ось вона той орел, який, який хоче вбити змію. А земля не може підкоритися воздуху і воздух з землі. Тому паритет сил на фронті збережеться і справді, те, що я бачу, стан військових справ поліпшиться в нашу, в наш бік і вже не буде такої загрози, як була раніше. Але все-таки новий призов відбудеться, це аркан Дурак, він каже про початок якихось дій, тобто це початок військового призову, а також а, початок якоїсь агресії, яку буде успішно відбито. Скоріше за все, це наступ на Київ, про який я казав раніше. А я всім дякую за перегляди і раджу підписатися на мій канал. До нових зустрічей!